Чи відчуваєте ви важкість після кожного разу, як поїсте? Знайоме вам оце неприємне здуття, яке, здається, стало вашим постійним супутником, особливо після шістдесяти. Ви перепробували різні дієти, п'єте кефірчик на ніч, але дискомфорт нікуди не зникає. А що, якби я сказав вам, що рішення може бути ну просто до смішного елементарним, що існує одна єдина дія, яка здатна налагодити ваше травлення, але про яку майже всі забули у цій нашій сучасній метушні. Лікарі рідко про це згадують, а дарма. Додивіться це відео до кінця, і я обіцяю, ви дізнаєтеся про цей потужний, але абсолютно безкоштовний секрет здоров'я вашого шлунка, який зможете використати вже сьогодні. Давайте спершу розберемося, чому взагалі після шістдесяти років травлення починає давати збої. Це не ваша провина, а природний процес. З віком наш організм змінюється, вироблення травних ферментів знижується, кислотність шлункового соку може падати, а моторика кишківника уповільнюється. М'язи, що відповідають за просування їжі травним трактом, також втрачають свій колишній тонус. Як результат, їжа затримується, гірше перетравлюється, і це призводить до бродіння, газів, важкості та інших прикрощів. Багато хто одразу хапається за пігулки або починає виключати з раціону десятки продуктів, але вони пропускають найперший, найбазовіший і найважливіший етап травлення, який відбувається ще до того, як їжа потрапить до шлунка. Саме у цій пропущеній ланці й криється наш головний секрет. Ну що ж, тримайте таємницю. Ота проста, але дуже важлива дія – це ретельне, уважне пережовування кожної нашої крихти. Так, усе настільки елементарно. Ви, мабуть, зараз собі кажете, і це весь секрет, та я ж і так жую. Але я кажу не про ті пару рухів, що ми робимо автоматично, не задумуючись. Я говорю про те, щоб перетворити кожен шматочок у таку собі однорідну кашку ще в роті. Це настільки базова річ, що ми просто забули про неї. Ми живемо в добу тих смузі, пюрешок і м'якого хліба, де й жувати, здається, майже не треба. Їмо на ходу, заліпаємо в телефон чи телевізор, ковтаємо їжу, навіть не встигнувши відчути її справжній смак. І саме тут ховається корінь більшості наших негараздів із травленням у зрілому віці. Відновивши цей простий і природний процес, ми запускаємо увесь травний ланцюжок правильно, як має бути, із самого початку.
Де ж поділося наше нормальне жування? Чому ми зовсім не пережовуємо їжу як слід? СЕКРЕТ, звісно, у нашому сьогоднішньому способі життя і в тому, як кардинально змінилося наше харчування. Раніше ж, пригадайте, їжа була зовсім інша – груба, тверда, жорстка, сире коріння, волокнисте м'ясо, цільні зерна. Щоб таке просто проковтнути, треба було дуже довго й наполегливо працювати щелепами. А що ми маємо сьогодні? Харчова промисловість робить усе, щоб нам було максимально комфортно і зручно. Хліб немов пух, м'ясо ніжне, овочі часто перетерті на пюре. Наш жувальний апарат, по суті, залишився без роботи. До цього додайте шалений ритм нашого життя. У нас немає часу на нормальні довгі обіди. Ми швидко перехоплюємо щось на ходу, намагаємося якнайшвидше закинути в себе паливо і побігти далі. Ми зовсім розучилися отримувати задоволення від їжі, перетворили цей процес на просту механічну функцію. І ось наш організм, особливо коли нам уже за шістдесят, починає нам за цю халатність і недбальство жорстоко мстити. Давайте зазирнемо, як воно там працює. Травлення, друзі, починається зовсім не в шлунку, як більшість із нас звикла думати. Воно стартує прямо в роті. Щойно їжа потрапляє до нас у ротову порожнину. Слинні залози тут же починають активно виробляти слину. І слина – це не просто водичка для змочування, це найпотужніший хімічний реагент. У ній міститься такий спеціальний фермент, який називається амілаза. Його завдання – розщеплювати складні вуглеводи, як от крохмаль у хлібі чи картоплі, на прості цукри. І це відбувається просто під час жування. Якщо ви ковтнете шматок хліба майже цілим, амілаза просто не матиме часу виконати свою роботу. Цей неперетравлений вуглеводний клубочок провалиться у шлунок, а далі в кишківник. І там він стане чудовою поживою для бактерій, які викликають бродіння і, відповідно, те неприємне здуття. Ретельно пережовуючи їжу, ви даєте амілазі час і можливість виконати свою роботу на всі сто відсотків. Але ж тут не тільки хімія, тут і чиста фізика працює. Уявіть собі, вам треба розчинити у воді великий шматочок цукру, це ж займе багато часу. А якщо цей шматочок розтовкти у порошок, він розчиниться майже миттєво. Те саме відбувається і з нашою їжею. Шлунковий сік і ферменти можуть працювати тільки по поверхні того, що ми з'їли.
Коли ви ковтаєте великий погано розжований шматок м'яса чи овоча, площа його поверхні мінімальна. Шлунку доводиться працювати на знос, виділяючи більше кислоти, щоб хоч якось розщепити отой моноліт. Але часто він не справляється до кінця. Ретельне пережовування збільшує цю площу поверхні їжі в десятки, а то й у сотні разів. Ви, по суті, робите за шлунок половину його роботи, перетворюючи тверду їжу на легко засвоювану масу. Наш організм – це дуже розумна система, і в ній усе тісно пов'язано. А от процес жування – це не просто механічне подрібнення їжі, це надзвичайно важливий сигнал для всієї нашої травної системи. Коли ми жуємо, рецептори, що знаходяться у роті, відправляють мозку повідомлення про те, що ми їмо, скільки там білків, жирів чи вуглеводів, і наскільки їжа тверда. Отримавши ці дані, мозок одразу дає команду: увага всім підрозділам! Шлунок заздалегідь починає виробляти соляну кислоту потрібної концентрації. Підшлункова залоза готується виділити ферменти, які потрібні саме для цього типу їжі. А жовчний міхур готується викинути жовч, щоб переробити жири. Але що відбувається, якщо ми ковтаємо їжу великими шматками? Наша система просто не готова. Їжа одразу падає у сплячий шлунок. І тоді вся травна система запускається вже в аварійному стресовому режимі, а це, звісно, призводить до серйозних збоїв. Бо давайте ще трохи побалакаємо про те, яка ж слина у нас корисна та дивовижна. Ви тільки уявіть, за день у нас виділяється аж до півтора літра цієї живої водички, і її функції не закінчуються лише одним ферментом – амілазою. По-перше, у слині є така речовина, як муцин. Він обгортає харчову грудочку, робить її слизькою та легкою для ковтання. Це, можна сказати, захист для нашого ніжного стравоходу, щоби він не подряпався і не пошкодився. А по-друге, там є лізоцим, це такий собі потужний природний антисептик. Коли ми повільно і гарненько пережовуємо їжу, змочуючи її слиною, ми її знезаражуємо. Ми вбиваємо безліч шкідливих мікробів ще до того, як вони потраплять у шлунок. Це наш найперший, найголовніший імунний бар'єр. А от коли ми їмо поспіхом, ковтаємо на бігу, ми самі себе позбавляємо цього природного захисту. Через це і зростає ризик харчових інфекцій та всіляких проблем із мікрофлорою нашого кишківника. Тож їжте не поспішаючи, Основна мета їжі – не просто набити шлунок, а взяти з неї поживні речовини – вітаміни, мінерали, амінокислоти. Засвоєння цих речовин відбувається переважно у тонкому кишківнику, але наш кишківник може всмоктати лише дуже маленькі молекули. Якщо туди потрапляють великі непережовані шматки, то всі корисні речовини, які знаходяться всередині цих шматків, просто пройдуть транзитом через ваш організм, не давши ніякої користі. Ви можете їсти найякісніші та найдорожчі продукти, але якщо ви їх погано пережовуєте, ви буквально викидаєте гроші на вітер. Ретельне пережовування – це ключ до максимального отримання користі з кожного продукту, який ви з'їли. Ви почнете краще насичуватися навіть меншою кількістю їжі, тому що організм нарешті отримає все, що йому справді необхідно. Ще одна чудова перевага, що дає нам гарненьке пережовування їжі, це допомога у контролі ваги. Річ у тому, що нашому мозку потрібно близько двадцяти хвилин, щоб отримати від шлунка сигнал, що ми вже наїлися, а коли ми їмо дуже швидко похапцем, то встигаємо з'їсти в рази більше, ніж нам насправді потрібно, перш ніж мозок нарешті скаже «Стоп, я вже ситий». Ось і виходить, що ми постійно переїдаємо, розтягуємо собі шлунок і, звісно, набираємо ті зайві кілограми. Коли ж ви жуєте повільно, вдумливо, не поспішаючи, ви спеціально розтягуєте процес приймання їжі. Таким чином, ви даєте мозку достатньо часу, щоб він встиг зрозуміти – організм отримав необхідну енергію. У результаті ви відчуєте ситість значно раніше і з'їсте рівно стільки, скільки вимагає ваше тіло. Це, мабуть, найпростіший і найдієвіший спосіб боротися з переїданням. І не треба ніяких суворих дієт чи тих калорій рахувати. А зараз поговоримо про те, що справді дошкуляє, про гази та здуття. Звідки ж вони беруться, ті неприємності? У більшості випадків це діло рук наших бактерій, які живуть у товстому кишківнику. Коли туди потрапляють недоперетравлені рештки їжі, особливо вуглеводи та білки, для цих бактерій настає справжнісіньке свято. Вони починають бенкетувати. Вони активно переробляють, ферментують цю їжу. І побічний продукт цього процесу – це якраз гази.
Метан, водень, вуглекислий газ. Саме вони і спричиняють оте відчуття розпирання, здуття і постійний дискомфорт. А ось і порада. Якщо ви ретельно пережовуєте їжу, то забезпечуєте її повне і якісне перетравлення ще у шлунку та тонкому кишківнику. До товстого кишківника просто не доходять великі шматки, якими можуть поласувати ті бактерії, що утворюють гази. Отже, таким простим способом ви прибираєте саму причину проблеми, а не просто боретеся з її наслідками. Треба розвінчати один дуже популярний міф, таку собі байку. Якщо щось не так із травленням, то просто треба пити більше води під час їжі, щоб розбавити те, що з'їли. Оце, друзі, одна з найбільших і найшкідливіших помилок. По-перше, коли ми п'ємо забагато під час обіду, ми розбавляємо наш шлунковий сік. Його концентрація падає, а отже і ефективність. Це не допомагає травленню, а лише створює проблеми. По-друге, вода ніяк не замінить те, що має статися в роті – якісне пережовування і роботу ферментів. Запиваючи ті великі, погано прожовані шматки, ми просто проштовхуємо проблему далі, аж до кишківника. Звісно, воду пити треба, це дуже важливо, але найкраще це робити за добрих тридцять хвилин до того, як сісти за стіл, або ж через годину-півтори після прийому їжі. А от під час їжі головним зволожувачем і розріджувачем має бути тільки наша власна слина, яку ми виділяємо, коли старанно й повільно пережовуємо. Ви ж, напевне, чули отаке відоме правило: треба жувати кожен шматочок аж тридцять два рази. Звідки взагалі взялася ця цифра? Її популяризував ще у дев'ятнадцятому столітті американський дієтолог Горацій Флетчер. Він вважав, що їжу треба пережовувати доти, доки вона не стане зовсім, ну просто абсолютно рідкою. Звісно, рахувати кожен той жувок – це занадто виснажливо і може перетворити звичайний прийом їжі просто на тортури. Тому не варто зациклюватися на конкретній цифрі. Головний орієнтир – це має бути консистенція їжі у роті. Ваша мета – перетворити твердий шматок на однорідну рідкувату кашку без жодних грудочок, перш ніж ви його проковтнете. Для м'якої їжі, наприклад, для банана, може вистачити й десяти-п'ятнадцяти разів, а от для стейка чи горіхів може знадобитися і сорок, і навіть п'ятдесят. Орієнтуйтеся на власні відчуття, а не на якісь там цифри.
Давайте зробимо такий собі невеличкий дослід. Як будете наступного разу їсти, чи то обідати, чи вечеряти, спробуйте виконати цю вправу. Вимкніть телевізор, відкладіть телефон подалі, візьміть до рота маленький шматочок їжі і просто почніть його жувати, тихенько рахуючи про себе. Не поспішайте. Відчуйте, як смак страви починає мінятися. Він стає і яскравішим, і насиченішим, адже ваші смакові рецептори краще спілкуються з їжею. Зверніть увагу, як міняється текстура. Жуйте доти, поки від того твердого шматка не залишиться вже майже рідина. Тільки тоді ковтайте. Зробіть так хоча б із першими п'ятьма чи шістьма шматочками вашої порції. Ви будете здивовані, наскільки іншими стануть ваші відчуття. Це перший крок, щоб створити нову здорову звичку. До речі, ретельне пережовування їжі – це користь не лише для шлунка, а й для ваших зубів та ясен. Коли ми активно працюємо з щелепами, покращується кровопостачання у яснах. Це їх дуже зміцнює і слугує гарною профілактикою такого неприємного явища, як пародонтоз. Крім того, слина, яка при цьому рясно виділяється, омиває зуби, змиваючи залишки їжі та нейтралізуючи ті кислоти, що провокують карієс. По суті, жування – це такий собі природний масаж для ясен і водночас очищення для зубів. Звісно, зубну щітку це не замінить, але свій вагомий внесок у здоров'я ротової порожнини жування точно зробить. Особливо це актуально у зрілому віці, коли стан зубів і ясен вимагає до себе підвищеної уваги. Отож, якщо жуватимете ретельно, ви вбиваєте одразу двох зайців і травленню допомагаєте, і про свою усмішку дбаєте. Багато людей у нашому віці страждають від печії, її ще називають рефлюксом або науковою мовою ГЕРХ. Це той стан, коли кислий вміст зі шлунку потрапляє назад у стравохід, і це викликає отой неприємний вогонь чи печіння. Одна з головних причин цього – підвищений тиск у вашому шлунку. Коли ви ковтаєте великі, погано пережовані шматки, шлунок має працювати інтенсивніше, він змушений довше тримати цю їжу. А це створює зайвий тиск на сфінктер, на клапан, який відділяє стравохід від шлунку. Добре пережована їжа виходить зі шлунка набагато швидше і легше, і цей тиск просто не утворюється. Крім того, не забувайте про слину. Вона має лужну реакцію. Коли вона потрапляє у шлунок разом із їжею, то частково нейтралізує надлишкову кислотність. Ось чому повільне і дуже ретельне пережовування – це ваш найважливіший елемент у боротьбі проти постійної печії. І а що ж робити з м'якою їжею? От супи, смузі, йогурти, каші, їх же начебто жувати не треба, чи не так? Не зовсім. Навіть рідку та пюреподібну їжу не варто ковтати просто так, залпом. Перш ніж проковтнути, варто потримати її в роті. Можна зробити легенькі жувальні рухи або просто поганяти її язиком. А навіщо це? Щоб як слід змішати зі слиною. Пам'ятаєте про той фермент амілазу, що потрібен для вуглеводів? Він же є і в вівсяній каші, і в банановому смузі. Даючи слині можливість попрацювати, ви запускаєте правильний процес травлення навіть для дуже м'якої їжі. Цей простий прийом дозволяє уникнути відчуття важкості навіть після тарілки, здавалося б, такого легкого супу пюре. Не поспішайте ковтати. Дайте роту виконати цю важливу місію. Ой, як це важливо – гарно пережовувати їжу. Це нерозривно пов'язано з тим, що зараз називають усвідомленим харчуванням. І це, повірте, не якісь там вигадки, а дуже навіть науковий підхід. Коли ми їмо повільно, коли справді зосереджуємося на цьому процесі, ми починаємо краще чути своє тіло. Ми чіткіше відчуваємо смак, аромат і текстуру нашої їжі. І, звісно, отримуємо від неї набагато більше задоволення. Ви вчасно помічаєте той самий сигнал про насичення і перестаєте їсти, коли вже дійсно ситі, а не лише тоді, коли тарілка вже порожня. Це знімає стрес, пов'язаний із їжею, і, звісно, покращує наш психологічний стан. Прийом їжі перестає бути простою заправкою, як для машини. Це знову стає приємним ритуалом, такою важливою хвилиною турботи про себе. А позитивний настрій, любі мої, як ми всі знаємо, теж дуже добре впливає на наше травлення. Давайте ще раз, щоб це добре запам'ятати, уявимо, що відбувається у вашому організмі, коли ви їжу не пережовуєте. Шматок їжі, який слина майже не змочила і який ви не подрібнили, просто падає у непідготовлений шлунок. Шлунок, звісно, у шоці. Він змушений викинути величезну кількість кислоти, щоб якось впоратися.
Це викликає сильне подразнення стінок. Потім цей напівперетравлений клубок потрапляє у тонкий кишківник. Підшлункова залоза та жовчний міхур працюють просто на знос, намагаючись виробити достатньо ферментів та жовчі, але все одно більша частина їжі не засвоюється і прямує далі, у товстий кишківник. Саме там вона стає чудовою їжею для поганої мікрофлори, що викликає гниття, бродіння, сильне газоутворення та інтоксикацію. Це постійний хронічний стрес для всього організму, який щодня поволі руйнує ваше здоров'я. Звісно, спершу буде трохи важкувато перелаштуватися, наш мозок не дуже любить зміни, він буде пручатися. Найчастіше ми чуємо такі відмовки: немає на це часу, і це така нудьга просто сидіти й жувати. Давайте ці відмовки розберемо по кісточках. Щодо часу. Спробуйте реально порахувати. Ретельний прийом їжі займе у вас двадцять-тридцять хвилин, а не десять-п'ятнадцять, як зазвичай. Невже ви не знайдете зайві п'ятнадцять хвилин на день для власного здоров'я? Цей час окупиться вам сторицею завдяки значному покращенню самопочуття. А щоб не було нудно, перетворіть цей процес на щось на кшталт медитації. Сконцентруйтеся на смаку, на власних відчуттях. Спершу, звісно, доведеться докласти зусиль, але з часом це стане звичкою. І ви почнете робити це вже на автоматі. Так само, як зараз мимоволі ковтаєте їжу. М. Довготривалі переваги цієї звички виходять далеко за межі звичайного гарного травлення. Коли ваш організм почне гарно засвоювати всі поживні речовини з їжі, ви одразу відчуєте справжній приплив сил та енергії. Покращиться стан шкіри, волосся і нігтів. Вага стабілізується, бо ви не будете більше переїдати, а відчуття ситості буде тривалішим. Зменшиться навантаження на підшлункову залозу та печінку. Зміцниться ваш імунітет, адже здоровий кишківник – це ж основа міцної імунної системи. Ви помітите, що застуди та інші болячки стали чіплятися до вас набагато рідше. Фактично, налагодивши лише перший етап травлення, ви запускаєте цілу ланцюгову реакцію оздоровлення всього організму. І все це без жодної зайвої пігулки та зайвої витраченої копійки Ну от як же зробити, щоб оце ретельне пережовування стало вашою постійною звичкою? Не беріться за все одразу і не намагайтеся змінитись за один день, бо це може просто відбити охоту. Почніть із малого. Наприклад, домовтеся самі із собою. Ви будете свідомо, не поспішаючи, пережовувати лише перші п'ять ложок під час кожного прийому їжі, а вже за тиждень збільште до десяти ложок. Або оберіть тільки один прийом їжі на день, наприклад, вечерю, коли ви точно нікуди не поспішаєте, і перетворіть її на таку собі тренування. Кладіть виделку на стіл після кожного шматочка, що відправили до рота. Ця проста дія змусить вас зробити невеличку паузу. Згодом ці маленькі кроки складуться у міцну і гарну звичку, яка залишиться з вами на все життя і подарує вам і здоров'я, і відчуття легкості на довгі-довгі роки. Ну що, давайте підіб'ємо підсумок. Ми ж частенько шукаємо собі якісь такі складнющі рішення, купуємо ті дорогі біодобавки, сідаємо на суворі дієти, а про головне, про саму основу забуваємо. Секрет гарного травлення і після шістдесяти, і взагалі в будь-якому віці справді криється в одній простій, але дуже потужній дії. Це ретельне пережовування їжі. Це не просто там якась механіка, це справжній запуск усієї нашої травної системи, це хімічна обробка їжі слиною, це сигнал для шлунка та кишківника, це запорука того, що всі поживні речовини добре засвояться, і найкращий спосіб уникнути здуття, важкості та тієї ж печії. Це найперший і найголовніший крок до здоров'я вашого шлунково-кишкового тракту. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і змусила вас по-новому глянути на такий звичний процес, як прийом їжі. Якщо це так, підтримайте, будь ласка, наш канал. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. А тепер у мене до вас таке питання. Ви коли-небудь звертали увагу, як саме ви жуєте? Спробуйте застосувати ці поради під час наступного обіду чи вечері і напишіть у коментарях, що ви відчули. Мені дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Будьте здорові!